Кременчуцькі новини в ефірі. Вечір добрий. І на початку коротко про головне. Пошукова операція з виявлення дівчини, що випала з човна 24 березня, триває. Лікарня «Правобережна» отримала гуманітарний вантаж. Та шоу-гурт «Молодість» відзначив 40-річчя. Сьогодні зранку на березі Дніпра відбувся оперативний штаб з організації пошуків дівчини, яка випала з човна 24 березня. Пошукова операція триває вже 3 тижні. Яке рішення прийняли фахівці під час проведення штабу, знають наші журналісти.
Пошуки Каріни, яка випала з човна у районі острова Шаламай 24 березня, тривають безперервно вже 3 тижні. Щодо організації пошуків, сьогодні на березі Дніпра відбувся оперативний штаб.
Пошуки по сьогоднішній день тривають, і ми будемо продовжувати пошуки до того моменту, поки ми не знайдемо дівчину. Наступний штаб ми плануємо четвер на 9 ранку на цьому ж місці.
Водолази день у день досліджують акваторію Дніпра. Загалом за зміну під водою фахівець проводить близько 3 годин. Температура на дні не перевищує 5 градусів. Людські ресурси вже на межі, проте водолази працюють із максимальною віддачею.
Ми ще ні разу такі стільки не шукали, як в цей раз. Ні, ні разу. У нас таких не було подібних ситуацій. У нас 4 водолаза, я п'ятий, которые там участвуют в этих мероприятиях.
Рятувальники спільно із волонтерами патрулюють прибережну зону Дніпра, шукають в очереті, розмовляють із місцевими мешканцями.
Каждый день наши сотрудники
Кожного дня наші співробітники оглядають берегову лінію. Працюють троє людей. За сприятливих погодних умов, якщо немає такого вітру, як от, наприклад, сьогодні, то також запускаємо для пошуків дрон.
На даний момент за фактом трагедії на Дніпрі відкрито кримінальне провадження. З дівчиною, яка виплила та повідомила про перекидання човна, спілкуються правоохоронці, розглядають та відпрацьовують кілька версій подій.
Розглядаються дві версії. Перша версія – це нещасний випадок, яка, ну, в принципі, є основною. Ну, інша версія пов'язана з тим, що, ну, можливо, вчинені були відносно неї якісь інші насильницькі дії. На острові проводився огляд і проводився огляд човна. Він в даний час знаходиться на території Крюківського райвідділу разом з двигуном. На тому місці нема ні мілини, нічого. Це або хто керував двигуном, якось допустив маневр, да. Ну, 100% це людський фактор, або ж під час руху, ймовірно, під час руху хтось ходив по човну, допустили розкачування.
Пошукова операція знаходиться на постійному контролі міської влади. У пошуках задіяні фахівці Кременчуцької водолазно-рятувальної станції, особовий склад ДСНС, водна поліція, волонтери. Операція триватиме, доки дівчину не знайдуть. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні волонтери Кременчуцького об'єднання спілки самаритян України передали для лікарні Правобережна гуманітарний вантаж з Німеччини. Для терапевтичного відділення надійшли ліжка, медичні меблі, одяг для персоналу, білизна та багато інших необхідних речей.
Сьогодні волонтери Кременчуцького об'єднання «Спілки самаритян України» відвантажили для лікарні «Правобережна», колишня друга лікарня, гуманітарну допомогу з Німеччини. Іноземне якісне обладнання відтепер слугуватиме пацієнтам терапевтичного відділення.
Сьогодні перший вантаж пішов на лікарню Правобережну, в якій закінчився ремонт терапевтичного відділення, і саме для них отримані ліжка з матрацами, отримані інші речі, медичний одяг, білизна.
Загалом до Кременчука з Німеччини надійшло кілька фур гуманітарного вантажу. Це і устаткування для лікарень, і одяг для дітей з інтернатів, а також речі для учасників АТО і їх родин, яким постійно допомагає спілка самаритян.
Переселенці, це учасники бойових дій, це інваліди війни, це багатодітні. Ну, всі, хто знають, що ми є, і ті, для яких ми привезли, ми самі будемо їх запрошувати, телефонувати, маємо зв'язок, і люди отримають допомогу, вона буде значною.
Частину транспортних витрат на доставку вантажу взяв на себе міський бюджет, а розмістити вантаж на період митного оформлення допоміг депутат облради Олександр Алексюк.
Мені особливо хочеться подякувати тим, хто нам допомагає. У нас виникла проблема, вантажу зайшло багато, навіть ніде було його розвантажити на період митного оформлення. Тому нам на зустріч пішли депутати обласної ради. Дякую ще керівництву міста, яке у нас проплатило доставку одного з вантажів, і тому один вантаж місто оплатило, 6 вантажів Німеччина, і ми те вже маємо.
Це добра справа, тому що Микола Михайлович не тільки для привозиться для себе, для міста, а він зараз і снабжає райони, те, що в нього є, він все віддає. Так що нам побільше б таких керівників.
Тож допомога від самаритян надійде ще й в обласний онкодиспансер, соціальні заклади, що опікуються дітьми, адресно отримають її і пільговики. Наразі ж волонтери спілки займаються розвантаженням і комплектуванням допомоги. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
До живого пам'ятника Катинського дуба 13 квітня поклали квіти пам'яті. Цього дня у Придніпровському парку згадали нашого земляка військового війська польського Броніслава Урбанського і тисячі інших польських офіцерів, священників, які були розстріляні в Катинському лісі та інших містах.
13 квітня у Придніпровському парку вшанували пам'ять поляків, які загинули під час катинського розстрілу навесні 1940 року. Тоді без суду та слідства вбили тисячі польських офіцерів, священників.
Для того, щоб всю глибину, скажімо, цієї трагедії зрозуміти, потрібно уявити собі, як без суда і слідства, якщо 5 березня був виданий указ, а до 13 квітня вже було розстріляно більше 21 тисячі чоловік.
Після хвилини мовчання до дубу пам'яті поклали квіти як застереження для майбутнього покоління.
Висаджений він був на честь Броніслава Урбанського, уродженця Кременчука, поляка по національності, який був підпоручиком війська польського і загинув в Катині.
Дуби пам'яті висаджують по всьому світу. У Кременчуці живий пам'ятник облаштували у 2013 році.
Когда начали всплывать эти факты.
Коли почали випливати факти, яка кількість людей знищена, була пропозиція від Іоанна Павла II. Уряд Польщі та нація його підтримали. По всьому світові, звідки родом були вбиті поляки, саджали дуби пам'яті, живі пам'ятники кожному загиблому. Є такі міста, де алеї дубів висаджені.
Заходи біля Катинського дубу проходять у Кременчуці щороку, до яких долучається міська влада, активісти, молодь.
Для мене це було жахливо дізнатися таку річ, що людей просто вбивають. І, як на мене, молодь повинна знати про такі події, це страшно, це погано. І чому молодь саме повинна знати про це, щоб приходити, шанувати і вчитися, на жаль, на таких страшних помилках.
Ірина Серьогова, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Згадати юнацькі роки, зустрітися з улюбленим керівником і заспівати на сцені з нагоди ювілейної дати. Заради цього приїхали з усіх куточків України і навіть з-за кордону колишні учасники шоу-гурту «Молодість».
Залишатися завжди молодим та натхненним – девіз шоу-гурту «Молодість». Їхній запал і талант не згасає з роками, а тільки примножується. Колишні учасники гурту гучним вокально-інструментальним концертом відсвяткували ювілейні 40 років від заснування колективу. Одні з перших поколінь випускників тоді ще вокально-інструментального ансамблю з'їхалися до Кременчука з усіх усюд, аби як колись 40 років назад виступити на сцені зі своїми друзями і подякувати засновниці й керівнику Ірині Редькіній. Зародженням шоу-гурту, що виховувало не одне покоління, завдячують саме їй.
40 лет тому назад.
40 років тому я приїхала сюди ще зовсім юна з Магадану і вирішила організувати колектив. Невеличкий дитячий колектив був у нас. Вони грали за стіною, а я акомпонувала хорові. І вирішила просто допомогти хлопцям та дівчатам з музичної точки зору.
Чимала кількість вихованців гурту продовжують творчий шлях і нині. Так, вихованець першого складу учасників Сергій, який, до речі, і дав назву колективу, став професійним музикантом.
Я був першим барабанщиком і співаючим барабанщиком. Я співаю і грав на барабанах. В 79-му році ми заснували цей колектив, і я програв там 4 роки до армії. У мене є свій колектив, який називається «Краяни». Я художній керівник цього колективу, він знаходиться в Києві. І я також іще сам як співак-композитор, сам виступаю і співаю.
1988 року до колективу долучився Олег, випадково побачивши колектив, що грав на вулиці.
Перші пісні були «Група крові на рукаві» групи «Кіно». З цього все і почалося. Грали ми практично в різних стилях, але в основному це було диско. «Ласковий май», фрістайл. Тоді це було дуже весело і цікаво.
У гарному гуморі з оберемками квітів заходили до зали глядачі, небайдужі до творчості колективу.
Я прийшла за запрошенням своєї коліжанки, яка була учасником цього колективу «Молодість», і хочу її привітати з юбілеєм її.
Підтримати своїх прийшла й учасниця шоу-гурту вокалістка Алла Лебедєва.
Я дуже поважаю своїх керівників, Ірину Михайлівну. Тут є багато моїх друзів. Ну, я переживаю, хотілося виступати, але я трішки запізнилася з виступом. Тому буду слухати.
Бажаємо колективу невичерпної енергії, наснаги виховати ще не одне покоління талановитих виконавців. Юлія Мартиненко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
12 квітня у Кременчуці в міському палаці культури відбувся гала-концерт міжнародного джазового фестивалю «Тьомкін джаз», участь у якому взяли українські виконавці з різних міст. А хедлайнером фестивалю став американець італійського походження Матео Сансонетті, який представив у Кременчуці авторську програму чиказького блюзу.
У Кременчуці впродовж 2 днів тривав джазовий фестиваль «Тьомкін джаз». 12 квітня відбувся великий гала-концерт, який відвідали усі шанувальники джазу, аби послухати чарівні імпровізації видатних блюзменів не тільки України.
Особливістю цього фестивалю в першу чергу є те, що представлено кілька блюзових команд. Це вперше в нас, коли така є направленість фестиваля музична. Да? Тобто раніше це були різні колективи, а в цьому році так сталося, що це гітарний блюз.
Участь у фестивалі взяли талановиті українські виконавці, які захопили увагу глядачів з перших нот. З міста Дніпро приїхала потужна команда Bullet Blues Band, яка зачарувала слухачів своїм дивовижним виконанням класичного блюзу з майстерним соло на губній гармошці.
Ми взагалі-то блюзова група, так? Ну, це наше, нам здається, що це наше покликання, тому і займаємось.
У нас є інші професії, але музика – це те, що нас приваблює в житті.
Одеським музикантам з гурту Noiseless Trio вдалося втілити усі джазові фантазії, адже коли чуєш ці чаруючі ноти, потрапляєш у свою іншу реальність. Завдяки цьому гурту слухачі познайомились з надзвичайним напрямком джазу з індійським настроєм та елементами фолку.
Я дуже радий, що люди в Кременчузі слухають джаз і, сподіваюсь, нас тепло приймуть. Тому це ніколи не скучно грати джаз. Він такий різноманітний.
Я класичний музикант, закінчив академію музичну одеську і граю в оркестрі. Але все життя, скільки я займаюся музикою, мене постійно супроводжує джаз.
Також з Одеси прибули учасники гурту Олег Суботін Бенд, які вразили увесь зал своїми білими нарядами, золотими саксофонами та незабутніми враженнями.
Мене пригласили взяти участь у цьому дійстві, скажімо так. То ми приїхали з задоволенням. Багато чого. Красива жінка, гарна погода, хороший настрій або поганий настрій. То все є джерело натхнення.
А завершив гала-концерт італійський блюзмен Матео Сансонетті своєю програмою чиказького блюзу. Він виступав з українськими музикантами на одній сцені та підкорив слухачів енергетикою справжнього ритм-енд-блюзу, від якого серце б'ється в унісон з партіями духових, а по спині біжать мурашки. Фінальний концерт міжнародного джазового фестивалю «Тьомкін джаз» зібрав в одному місці не лише світових музикантів, а й справжніх шанувальників блюзу та джазу.
Прийшли з дуже гарним настроєм послухати дуже красиву яскраву музику, піймати цей драйв, цей настрій та насолодитися цим чудовим вечором.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Учні другої школи сьогодні зустрілись із гравцями футбольного клубу «Кремінь». Спортсмени провели для дітей естафету та показали майстер-класи. Як діти грали із відомими футболістами, бачили наші журналісти.
Зіграти у футбол із зірками Кременя – справжнє щастя для дітей. Учні із задоволенням спілкувалися, фотографувалися та старались грати як професіонали. Зустріч із футболістами команди «Кремінь» стала можлива завдяки всеукраїнському проєкту Healthy Schools.
Наш навчальний заклад наближається до фіналу. Ми в проєкті Healthy Schools заради здорових та радісних школярів. Ось у нас триває останній звітний тиждень. В рамках цього проєкту ми робимо різні активності, які стосуються здорового харчування, спорту.
За програмою Healthy Schools навчаються 40 шкіл України. В рамках цього проєкту учні мають ще більше можливостей розвивати свої таланти.
Я в рамках цього проєкту брав з участю у змаганнях з кікбоксингу. Їздили ми у місто Дніпро, зайняв я два перших місця. Це були серйозні змагання всеукраїнського рівня.
Кращий бомбардир Кременя Костянтин Черній відзначає, для футболістів проводити такі заходи завжди в радість, адже дітям потрібно прищеплювати любов до спорту через власний приклад.
Може, хтось після цього уроку захоче піти до секції футбольної та займатися цим професійно. Треба заохочувати дітей.
В спортивних іграх брали участь і хлопці, і дівчата. Деякі учні серйозно замислились про спортивну кар'єру.
Мені понравився футбол. Вони завжди забивають м'яч. Я теж хочу повторювати за ними і стати теж чемпіоном.
В цій грі були лише переможці. Дружня атмосфера, спілкування із зірками спорту школярі ще довго будуть згадувати та обговорювати. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Цієї суботи на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся перший матч у рамках чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. МФК «Кремінь» приймав на своєму полі «Нікополь». В ході нервового протистояння наші земляки здобули перемогу з рахунком 3-2. Подробиці матчу далі у сюжеті.
13 квітня на стадіоні «Кремінь-Арена» міський футбольний клуб «Кремінь» зустрівся із командою «Нікополь». Це перший матч сезону у рамках чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. «Кремінь» почав гру агресивно, явно зробивши ставку на швидкий м'яч. І він мав би відбутися, якби на четвертій хвилині Козлов реалізував пенальті за гру рукою суперника у штрафному майданчику. Проте кременчужанин не зміг переграти голкіпера Нікополя. Рахунок кременчужани відкрили вже після 30-ї хвилини. Сидоренко отримав хороший пас на правому фланзі та пробив точно у ближній кут – 1-0. А на 43-й хвилині кращий бомбардир кременчужан Костянтин Черній скористався грубою помилкою на виході голкіпера Нікополя та подвоїв перевагу Кременя. З рахунком 2-0 команди пішли на перерву. Після якої Кремінь швидко довів рахунок до розгромного. Сафонов пробив зі штрафного у дальній кут повз стінку. Втім, так само швидко і Нікополь встановив паритет. Матч завершився із рахунком 3-2 на користь кременчужан. Тож перший матч виявився для Кременя результативним, але нервовим, та й наші футболісти допускали помилки у другому таймі, яких можна було б уникнути.
Команда, забив три мяча.
Команда, забивши три м'ячі, припинила грати так, як ми домовлялися. Почали грати незібрано. Після двох замін на Романа Лактіонова і Ернеста Астахова, я вважаю, вони не увійшли в ігру. Через це ми пропустили перший гол від суперників і другий. Наші гравці допускали грубі помилки. Знаєте як, це не ми погано зіграли чи добре зіграли. Нікополь – це команда, на яку ніщо не впливає, і вони виходять і грають свій футбол. А на нас лежить велика відповідальність.
Наступний матч в рамках 20-го туру Кремінь також зіграє вдома. 18 квітня наша команда буде приймати Херсонський «Кристал». Початок матчу о 17-й на Кремінь-арені. Олександра Демиденко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Погоду на завтра синоптики прогнозують хмарно дощитиме. Нічна температура повітря плюс 6, плюс 7, денна плюс 9, плюс 10. Затишного вам вечора. Дивіться Кременчуцькі новини за добу.